Вітаю вас! Митці ніколи не стоять осторонь подій, котрі закарбовуються в пам'яті народу. Аби засвідчити доленосні етапи життя, художники беруться не лише за пензель. Масштабні полотна створюють завдяки історичним документам, згадкам свідків та художньому домислу. Ось так народжуються діарами. Батьків пісні, дерзання і веління, сивини їхні, рани, мозолі читатимуть грядущі покоління на пружнім дніпрогесівськім крилі. Ця гребля вийшла із морської піни, і краса її казкова, неземна. А вслухаєшся і чуєш, як турбіни будівників шепочуть імена. Були вони звитяжці і поети, яким честь робітнича дорога, і засяяв Дніпрогес на півпланети, немов натхнення вольтова дуга. Тема будівництва Дніпрельстану завжди приковувала увагу творчих людей, і особливо художників. Їхні праці – то історичний документ, котрий наявно свідчить про те, що і як відбувалося в різні періоди становлення ГЕС. У 80-ті роки на свою геніальну роботу надихнувся Олексій Троценко. 5 років він створював діораму Дніпрогесу. Переосмислюючи події, розуміємо, наскільки важлива ця праця для тих, хто історію країни вивчає вже лише завдяки музейним експонатам. Безперечно, діорама будівництва Дніпрогесу – експозиція, зацікавленість до якої ніколи не вичерпається.
Олексій Васильович Троценко робив для того, щоб його діорама була на рівні. Десь років 3-4 він працював над ескізним проєктом. Працював сам, ми, історики, не допомагали йому. Він відмовився від наших консультацій, тому що тема була йому дуже-дуже близька, і він ретельно готувався до першої діорами і до другої. Коли працював він над цією діорамою 82-87 роки, То Олексій Васильович декілька разів свої ескізи переопрацьовував. І коли вже він переносив на полотно діарами, він ще допрацьовував і допрацьовував. На діарамі показано самий відповідальний момент в будівництві Дніпрогесу – боротьба за середній протік. По-перше, треба було укласти 500 тисяч тонн бетону. Забетонувати, вибрати скельний ґрунт, забетонувати, а бетонування йшло тільки до холодів, тому що у морози не могли це робити. І тому вся робота була направлена на цей середній протік і забетонувати до такої позначки, щоб весіння повінь не зруйнувала те, що було вже набудовано на Дніпрогесі. Це самий основний момент в історії будівництва Дніпрогеса. На полотні ми бачимо людей, які потім були нагороджені високими урядовими нагородами, які працювали. Це комсомольські бригади. Жені Романько, вона в центрі, у цьому мурашнику, внизу, який ми бачимо на діарамі, людському мурашнику і мурашнику механічному. Це і парові крани, це і паровози, це і грабарі, які виймали скельний ґрунт на Дніпрогесі. Женя Романько показана в центрі діарами внизу. Поряд нижче бригада Марії Білик. З правого боку, як ми бачимо, бригадира Зайтули Хайруліна. Внизу, в самому низу, ми бачимо Павла Орлова, водолаза. Він бригадир водолазів, який був за свій мирний труд нагороджений орденом Червоної зірки. Це було вперше тут на Дніпрогесі. А з лівого боку, на рештуванні, подивіться, ми бачимо майбутнього письменника, який працював на діарамі, Якова Васильовича Баша. Він зображений на рештуванні в такій зеленуватій сорочці, і він працював тесляром із сокирою в руках. Крім оцих основних моментів, які зобразив Олексій Васильович Троценко, він зобразив на дальніх планах. З лівого боку, це ще ви бачите Кічкаський міст, плоти, які йдуть по Дніпру. З правого боку початок будівництва мостів з міста на Хортицю. Ви бачите початок будівництва Нового Запоріжжя.
багатоповерхового і десь дуже вдалині, в захмарі, наші народження нашого промислового комплексу.
Це був неймовірний підйом, натхнення таке. Люди намагались працювати, щось створювати нове, нове будівництво, потужне будівництво. З іншого боку, це дуже важка праця. Якщо ми бачимо бригаду Марії Белік у котловані, то слід згадати, що тоді на будівництві Дніпрогесу навіть бетон месили дівчата по 16-20 років, такі спеціальними їх називали топтуни, а щоб їм було легше це втовпати, то їм брали мішки з камінням, клали на плечі, щоб у них була тяжка вага, щоб вони більше важили, щоб було краще цей бетон втоптувати. Також на діарамі ми можемо побачити начальника будівництва Вінтера. На діарамі він зображений спільно з американським інженером Купером, який допомагав, був одним з консультантів під час будівництва нашої греблі.
Будівництво Дніпрогесу у 1927-32 роках було найбільш відомим і найбільш розпіареним, як би ми зараз сказали, у всьому Радянському Союзі. Тому цій події так багато приділялося уваги, особливо і в нашому місті. Це будівництво наше місто абсолютно повністю змінило. І, можна сказати, завдяки йому Запоріжжя і стало тим, чим воно є зараз. Будівництво почалося 8 березня 1927 року. Перші робітники прийшли сюди. А у 15 березня вже почалися перші роботи. І якраз вони почалися, можна сказати, з того місця, де я зараз стою. Тут ми можемо бачити, ліворуч від мене мають бути залишки так званої скелі кохання, де зараз стоїть машинний зал Дніпрогес-1. Якщо подивимося праворуч від мене, то це буде лівий берег Дніпра. І там ми побачимо схили, які і зараз там залишилися. Зараз з того боку знаходяться шлюзи. Ця діорама показує нам всю, можна сказати, технологію будівництва Дніпрогесу. Тут Вже казали про середню протоку. Взагалі-то їх було, цих проток, три. Справа в тім, що на тому місці, де зараз стоїть гребля, знаходилося у Дніпрі два маленьких острівці. Один ближче до лівого берега називався Великий у технічній літературі, а я зараз стою там, де знаходився так званий Малий острівець. Зараз його зовсім не видно, він повністю скритий греблею Дніпрогесу. А залишки Великого ми можемо бачити біля Дніпрогесу 2, там зеленіють дерева маленькі. От. Ви, мабуть, звертали увагу, коли ви проїздили по греблі. От. Далі зверніть увагу праворуч від мене. Ви бачите Дніпрогес, вся гребля, її верхня частина у дерев'яних опалубках. І сліди цієї дерев'яної опалубки ми можемо бачити і зараз, коли ми їдемо по греблі. Це сліди від дошок, із яких ця опалубка була зроблена. Тобто спочатку споруджувалося, такий собі споруджувався дерев'яний короб із дошок, а потім у цей дерев'яний короб подавався бетон. Бачите, їздять поїзди, вони підвозять цей бетон, цебри із бетоном, потім крани подають цебер із бетоном, який ви бачите біля мене, подають його униз, у цю опалубку. І там вже люди по 10-15 чоловік бригади, вони своїми власними ногами затопчують цей бетон. На момент, який ми бачимо на цій діарамі, вже Дніпробуд був найбільш забезпеченим будівництвом сучасною технікою у всьому Радянському Союзі. Ми тут бачимо і паровози, також американські крани, американські екскаватори, вся техніка, більшість техніки привозилася із-за кордону. Це була техніка французька, більшість американська і також із інших країн.
Будівництво Дніпрогесу в ті часи було чи не найцікавішим туристичним об'єктом не лише в Україні, а й в усьому Радянському Союзі. Сюди їхали туристи звідусіль, навіть з Європи та інших країн світу. Діарама – це лише фрагмент історичної правди минулого народу. Аби побачити цілісну картину певного етапу розвитку, необхідно скласти мозаїку з різних наук. Отже, рухаємось далі науковими просторами. Усіляких гараздів і до зустрічі!